Хей йо, everybody, з вами Дензо Багаті, а точніше ніндзя. <laughs> Коротше, створив я ось такий, получається, скін крутецький. Напишіть в коментарях, як він вам, бо мені він прям дуже сильно подобається. Також ми залетіли, получається, в Skibidi Tower Defense, да, получається, з поліпшеною графікою. І я би хотів би пройти, получається, самий тяжкий режим. Так, залітаємо, ось сюди до мене залетів підписник, бемс. І я думаю, в цілому у нас є усі шанси, получається, пройти самий тяжкий режим. Так, вибираємо Insane. <laughs> Надіюсь, у нас все вийде і ми його пройдемо. Бо от якщо ми його пройдемо, у мене буде штука. Також до цього в мене ще є 5000, тобто ми зможемо відкрити самий крутий кейс, можливо, навіть два кейса. Тому треба його в будь-якому випадку пройти. І насамперед я би поставив, напевно, скоріш за все, фармерів. Бемс одного, бемс тако другого. Ні, ну скін вообще крутецький. <laughs> Я дивлюся і не можу на нього надивитися. Так, ставимо ось сюди ракетницю тако, бемс. Всю, потихеньку, помаленьку будемо дефати. Так, також треба поставити оцих фармерів. Так, скіпаємо. Так, я предлагаю, даже можна увімкнути автоскіп. Тако бемс, поставити одного ще фармера. Давайте ще одного поставимо. Тако, все, в мене є тепер 4 фармера, получається. Оці два перса нас должні, по ідеї, як дефати це все діло. По крайній мірі, я на це надіюся. Да, нормально, нормально. В принципі, дефаємо. В цілому все поки що непогано. Саме головне, оце просто оцих фармерів поліпшувати. Тако бемс, одного поліпшили. Йо! Не встиг. Не успів, не успів, не успів. Так, треба. Скільки треба прокачати його? 700 баксів, 700 баксів. Це купа, це велика купа грошей просто. Так, давайте сюди поставимо такого токсика одного. Бемс, і предлагаю вам його пізніше поліпшити. Насамперед треба поліпшити фармерів. Бо фармери нам дають бабосики, а за ці бабосики ми, виходить, можемо ставити своїх крутецьких юнітів. Бемс, бабки прилетіли, поліпшимо ще одного фармера і предлагаю поліпшити оцього токсика на один раз. Що би таке ще би цікаво поставити? Може, ще одну ракетницю? Отаку сюди тако бемс, і хай накидують, да? Ну? <laughs> Уже непогано в цілому. В цілому уже непогано. О, він поставив оцього вертольотика, да, получається, який випускає оцих юнітів. Може, мені оце теж його поставити? Я оце думаю. Йой. Так, я предлагаю поліпшити фармерів. Треба оцих фармерів тако бемс прокачати і збирати грошики, щоб їх далі поліпшувати. Бо чим далі, тим буде складніше. Опа, швидкі поїхали. А, нормально. <laughs> Нормально ми їх дефаємо. Так, він цього не прокачав, да? Ну, хорошо, хорошо, хорошо. О, гроші прилетіли. Такс, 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 такс. Давайте поліпшимо одну ракетницю отако. І поліпшимо, напевно, одного фармера. Ну і все. І в цілому у нас гроші закінчилися, тепер треба збирати їх, щоб їх далі прокачати. Ось цього треба буде одного прокачати, і ще. І все, виходить. І далі всі остальні будуть по 1000 коштувати. Так, гроші ми получили, гроші ми получили. Що би таке поставити? Давайте ще одну ракетницю прокачаємо.
І предлагаю поставити ще одну таку сюди ракетницю, бо в неї прям велика купа урону, в чому прикол, і в неї великий радіус. Особливо, якщо її викачати на максимум, йо-майо, в неї урона буде просто тонна. Тонна урона. Також треба буде поставити ось тут того таку ракетницю, або тут того ракетницю було б непогано поставити. Тільки насамперед треба поліпшити ось цих. Бемс, оцю прокачаємо і прокачаємо одного фармера. Ну, все, і нормально ми дефаємо. Хоч у нас не стоїть така велика купа юнітів, проте ми справляємося з цим. Я би оце що би зробив би, можливо би, якщо він сюди встане просто, я би поставив би ще одну сюди таку ракетницю. Тільки я не впевнений, що він просто сюди влізе. Треба просто щас тако приміряти і зрозуміти, чи він просто сюди встає. О! Встає. Нормально, нормально. Зараз його також і прокачаємо разочок. І все, в принципі, буде кайфово. Прокачуємо ще оцього фармера і я би, що би я таке би хотів би поставити, слухай-ка. Давайте оцього токсика прокачаємо, напевно, скоріш за все. І хай собі буде вкидувати більше урону просто. І cooldown у нього буде менший. Бо, як по мені, купу юнітів немає смисла натикувати, да? Лучше поліпшувати цих, що в тебе є. Слухай-ка, а вони щось потихеньку помаленьку починають пробігати. Ну цього він, в принципі, прокачує діджея, да? Денсера, і мені не вистачає ще 50 баксів. О. <laughs> Тільки сказав, сразу прилетіли. Бемс, прокачуємо фармерів. Все, получається, в мене всі фармери третього рівня. І на четвертий, щоб їх поліпшити, треба по 2000, тобто 8000. Ну слухай, не хухри-мухри, такі так розценочки, да? Так, а що в мене по цим ракетницям? Цей 2,5 коштує, 2,5, 2,5. Блін, а вони дорогі, слухай-ка. Прям сильно, я би сказав би, дорогі. Може, давайте поставимо ось цього вертольотика от тут того, да? Ні-ні-ні, от сюди отако поставимо оцього кента і прокачаємо його отако сразу на другий рівень. Все, нормально, нормально. Бемс, прокачуємо ще фармера на четвертий рівень. Ну і кайфуємо. <laughs> Тепер можна кайфувати і заробляти нормальні бабки. І прокачувати оцих ракетниць. Ні, ну самурай в мене вообще то, що надо. Просто дивіться, який він стильовий, да? Чи дракон такий на спині сидить, катана на цьому на поясі. Та, вообще красавчик. А цікаво, сюди встане ще одна ракетниця. Блін, а походу вона не встає сюди уже точно. Вже вообще ніяк. Як тули не тули, вона не влізе. Так, значить, тоді прокачуємо фармерів, тако бемс-бемс. Так, в принципі, вони там дефають, да? Так що можемо спокійно собі прокачуватися. Вроді й дефаємо, да? Вроді й дефаємо, проте це тільки 13 хвиля. 13 хвиля, <laughs> а нам уже якось. Ось вони починають потихеньку помаленьку пробігати. Я навіть не впевнений зараз, якщо чесно, чи ми пройдемо просто усі 40 хвиль. А хоча, якщо натикаємо до того купу юнітів, з цієї сторони купу юнітів, то в принципі усі шанси, щоб пройти, є. Я думаю, ми пройдемо. Ми що, бублики чи що? Ні. От і все. Значить, Дензо, не плач, ми по-любому пройдемо. Так, потихеньку, помаленьку вони, я бачу, проходять, да? Я би поліпше, напевно, скоріш за все, оцю ракетницю одну, тако бемс, да? Тепер у неї cooldown, виходить, в 2 секунди. Я би ще би токсика прокачав. Треба ще 100 баксів, виходить. Я прокачаю токсичного оцього кента.
А хоча смисл, який його смисл прокачувати, да? Якщо до нього рідко просто хто добігає. Зараз треба оцих фармерів качати. Так, наш кент їх. А він їх не прокачує, чи що? Да, він їх не прокачує. А чого? А чого ти їх не прокачуєш? Цікаво. Не знаю. Так, поліпшим тебе, братуха, і що в мене залишається? 1100. 1100, а оцього кента прокачати коштує 1200. Хорошо. Тоді збираємо зараз ще 300. А, опа, ще 3 просто бакса. О, все, нормально, прокачуємо. Що в нього тепер по урону? Так, в нього 400 урону, ренджа в нього 26, cooldown 0,6. Ну, в цілому непогано. Аби він поставив просто купу оцих діджеїв, да? Опа, босик. 49 тисяч хп у нього. Не кажіть, що він пройде. Не кажіть, що він пройде. <laughs> Напевно, треба буде у того ракетницю тако ставити. Тільки якась халепа, і вона тут не встає. Тому поставимо. А, я поняв. Мені просто не вистачає грошей, тому я не можу його поставити. А, ми його задефали. Я щось стою, переживаю, що ми його не задефаємо. Тю. Хе-хе. О, грошики прилетіли. Так. Ні, треба прокачувати ракетниці. Отако бемс одну прокачуємо тако і бемс другу. Все. Щоб у них був cooldown менший, тому що вони потихеньку помаленьку проходять і буває не достають просто ось того, якщо не прокачані. Так, я оце думаю, чи варто прокачувати оцього кента за 3000? От в цьому я не впевнений. Ось в чому прикол. Хоча в нього cooldown зменшиться просто в два рази. Я не впевнений, не впевнений. Проте я хочу поставити оцього кента, що біжить. Тако бемс, і відразу ж його поліпшити. Хоча б на перший рівень. Бо у нього я вже бачу, ось викачені вибігають, да? А у мене зараз будуть такі бублики виходити. О, грошики прилетіли. Так, треба прокачати ось оцю двіжуху. Так, а скільки? У мене всі фармери не викачані. А, два фармера в мене, виходить, не викачаних. А ракетниця 5000 треба. Ця ракетниця теж 5000 треба. А, ну так, а, ще оцю я не викачав, не викачав. Треба буде ще її прокачати, значить, а потім далі прокачувати фармерів. Також, друзі, хто не знав, да, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 1000 роблоксів. Що потрібно, виходить, зробити, да, щоб прийняти участь? Бути підписаним на мій канал, бути підписаний на мій телеграм-канал і тикати свої крутецькі вподобайки під даним відеороликом. Ну і в цілому мати удачу, да, і можливо саме ти виграєш 1000 роблоксів. Так, прокачуємо, виходить, далі фармерів, щоб я би десь тут того когось би спереді тако поставив. Тільки я оце думаю, кого? Може, оцих токсичних, да, вони ж, по ідеї, замідляють їх і відразу ж його тако викачать на третій рівень. Бемс. О, получається, тепер він тут його замідляє, тут замідляє, тут діджей його убиває, там ракетниці накидують урон. Ну, в принципі, нормально, я думаю. В цілому непогано. Правда, мені оце не подобається, що вони починають пробігати потихеньку, помаленьку. Я би хотів би з цим щось зробити. Так, фармери, якщо я не помиляюсь, да, в мене викачені. Це максимального. Да, у мене всі фармери максимального рівня. Треба зараз поліпшувати ракетниці до максимального рівня, щоб вони вкидували просто купу урону, і у них був cooldown просто в два рази менший. Так, давайте насамперед прокачаємо цього токсика, да, на третій рівень. І все. І все. О, Ні-ні-ні, все, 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 все. Я сказав, що буду прокачувати ракетниць, значить, я буду прокачувати ракетниць. Мені треба ще 1000, да? А точніше 900. І я зможу його поліпшити на останній рівень. Ух ти, йой! А вони пробігають, слухай-ка. Напевно, я виключу автоскіп. Бо щось нам прям вообще тяжко. Щось дуже тяжко. Так, а ракетниця, по ідеї, достане, да, коли ми до того пробігати? А, нормально. Оці наші бігуни їх задефали. Так, у мене вже є 5200, 11200. Сюда. <laughs> Опа, одного поліпшуємо, бемс, і другого поліпшуємо. Все, отепер реально можна кайфувати. Хоча, якщо ми ще оцих двох кінтів викачуємо, тоді точно можна просто віддихати. <laughs> Тоді почнемо от того просто натикувати оцих ракетниць. На всяк випадок, на всяк випадок, на всяк випадок, тому що зараз 20-та хвиля, да, і ось вибігають уже пацани по 36 тисяч хп. Треба, ну, робити другу лінію оборони, я так думаю. Також треба ось оцього прокачати, бемс, щоб уже вибігали більш такі прокачані пацани. Так, у нас є тепер 8 тисяч, 8 тисяч ми, бемс, оцього прокачуємо кента. Давайте, може, прокачаємо оцього токсичного отако на максимальний рівень, да? А чо б і ні? А чо б і ні? В нього тепер купа урону, в нього ренджа велика, ну і cooldown маленький. Непогано. Непогано. О, а наш тімейт поставив тут також, получається, оцього токсичного. Непогано. Один токсик, як говориться, один токсик хорошо, а два ще ліпше. <laughs> Так, прокачуємо оцю ракетницю тако на максимальний рівень. Опа, все. Нормально, нормально, нормально. І треба поліпшити оцього бігуна. Бемс, поліпшуємо на третій рівень. Якщо я не помиляюся, да, останній рівень це четвертий, да, за 4000. Тобто, коли нам прийдуть бабосики, да, ми зможемо поліпшити його на максимальний рівень уже. Ух ти, йо-майо. <laughs> Капець! А хто це такі вообще? А що в них по урону? 750. 5 тисяч? Серйозно? В нього 5 тисяч урону в секунду? І цей прокачаний у нього 600 урону в секунду. Слухай, а непоганий оцей кент, який в нього. <laughs> Треба буде собі такого вибити. Так, і що би я хотів би прокачати? Що би я хотів прокачати? Давайте оце поліпшимо, да? І я предлагаю вам поставити ще один такий вертольотик і теж його поліпшити до максимального рівня. Бемс, прокачав на третій рівень, тепер треба ще 4000, і я його поліпшу на максимальний. А цей в мене якого рівня? Третього. Ха. Ну, значить, будемо потім оцього кента викачувати. Ну і в цілому оцих токсичних на максимальний рівень. О, грошики прилетіли, можемо собі дозволити собі поліпшити його. Бемс, і оцей в мене теж максимального рівня. Все. Тобто тепер в мене залишився, виходить, оцей його кентафарик, да? Якого нам треба буде докачати, виходить. І у нас будуть, в принципі, всі юніти, да, максимального рівня. Диви, ну вже пацани вибігають такі серйозні, да, по 75 тисяч. Серйозні, серйозні такі дядьки.
Так, у нас вже є 8900, да, майже 9000. Поліпшим тебе, друже, і треба когось такого цікавого поставити. Я оце думаю, що би таке цікаве поставити? Може, ось тут того тако поставити ракетниці? Мені здається, це було би непогано, да? Ось сюди таку одну ракетницю, сюди таку другу, третю. Ага, все, в мене вже є максимум юнітів, виходить, да? Хорошо, тоді ми їх викачуємо до максимального рівня. І в цілому вони, виходить, будуть дефати, отут того будуть дефати, і з цієї сторони будуть дефати. Нормально. Я думаю, в цілому нормально. Так, боса ми завалили. Все, можемо не переживати. О, грошики прилетіли, бемс, тебе прокачуємо. І, напевно, давайте прокачаємо ось цього тако. О, уже непогано. Дивіться, яка у нас просто армія йде. <laughs> Це жесть. Понімаєте, просто кожних 30 секунд вибігають отакого просто пачка кінтів. <laughs> А скільки в них хп взагалі? По 20 тисяч. Тобто 40-80 тисяч. Диви. Оця добігає пачка, сразу вибігає нова. Як по мені, це імба. Бо вони можуть дефати в любій точці мапи. Блін, прикольно. Прикольно, що він натикав у того купу оцих юнітів, да, в яких прям тонна урону. Просто велика тонна урону. Яких такий радіус? Да, проте в них радіус маленький, безспорно. А, бо він не викачаний в нього. А якщо його викачати, то буде нормальний в нього радіус. Тоді класний перс. Слухай, класний перець. Бемс, викачуємо ракетницю на максимальний рівень. Ну і в цілому можемо кайфувати. Так, я оце думаю, мені скоріш за все потрібно зараз буде підзбирати грошей, да? Продати потім оцих юнітів, ті, що фармери у мене, і поставити, виходить, ще 4 ракетниці. От якщо поставлю 4 ракетниці, от тоді буде кайф. Так, якщо я не помиляюся, дивіться, 250, тобто нам, щоб поставити 4 перси, треба 1000, потім ще 4 тисячі, тобто нам вже треба буде 8 тисяч, потім ще 2500, це ще 10, це вже 18. Ух ти йо, треба 38 тисяч, получається нам. 38 тисяч для того, щоб поставити просто 4 ракетниці максимального рівня. Ну нам ще наші, получається, ще фармити і фармити, слухай-ка. Слухай-ка, а 30-та хвиля і юніти вибігають по 300 тисяч уже. <laughs> Мені цікаво, які юніти будуть просто вибігати, коли буде 40-ва хвиля. Диви, по 40 тисяч, по 200 тисяч, по 500 тисяч. Ви де таких взяли, слухай? О, а оце він прикольно, кстати, придумав. Ой-ой-ой, а він на нього нацепив cooldown? Не поняв. А смисл він його тут поставив? Ні, ну може він його просто викачає, да? І він буде, виходить, оцей весь радіус ловити, да? Тоді буде чітко. Проте мені щось здається, а що в нього по радіусу? Хоча, скоріш за все, він буде доставати. Так, у нас є 35 тисяч. Я вам предлагаю продати оцих юнітів, бемс, отако робимо. Отако робимо, у нас є 50, грубо говоря, тисяч. І я хочу поставити сюди тако ще одну ракетницю на максимальний рівень. Да? А чо б і ні? І ось тут того тако ще одну. Бемс. І от того ще одну. Сюди. І все, получай. Ага. І ось сюди ще одну. Все. Ви просто подивіться, який тут блокпост. <laughs> Просто, просто хай тільки попробує хтось підійти. Вони сразу його розстріляють. А я можу тако? Все, уже все. Получається, у мене вже є 15 юнітів, да, і ми можемо наблюдати за цією картиною. Іде якийсь туалет 800 тисяч. Ану, ану, цікаво, цікаво. <laughs> Нас вийде його взагалі дефнути? Ну, по ідеї, оці бігуни, вони непогано купу урону вкидають. О, ракетниці підключилися. Так, поки не будемо скіпати, я думаю. 4, 200 тисяч. А, нормально, слухай. Ракетниці то дефають. В ракетниці 4 тисячі урону, так то плюха. Ні, він не пройде. Можемо не переживати. Його оцього просто бігуни задефали і оцього, що просто його кліпашать з руки по 5 тисяч урону. Опа, 800 тисяч вибіг. Новий перець такий, да? Непоганий. А які ззаді оці? Ага, у них, виходить, по 100 тисяч. Оці мелкі вибігають по 100 тисяч. Ну, дивіться, у них по 100 тисяч, да, і ми їх дефаємо, в принципі. А ось коли будуть вибігати купа отаких юнітів, мені здається, нам буде там тяжко. Бо оцей юніт просто дуже далеко якось добігає. Диви. Ну, по ідеї, оці кінти, да, вони будуть дефати їх, оцих бігунів. Оці бігуни будуть дефати оцих жирних чуваків, які будуть вибігати. Плюс, на всяк випадок, у того ракетниці стоять, які будуть з цієї сторони пробивати, плюс з цієї сторони. Тому, скоріш за все, <laughs> ми пройдемо. Мені здається, що ми пройдемо. Бо в нашого підписника, виходить, круті, круті юніти, да? Ну, в мене трішки слабіші, да? Ну, теж непогані. Опа, опа. Мільйон вибіг, мільйон хп. А спереді вибіг, скільки в нього хп виходить? Ну, майже 600 тисяч. А ну цікаво. Цікаво зараз за це понаблюдати, да? Дивися, бемс, бемс, бемс. Пробігає оцих 200 тисяч. Тут ще 700 тисяч біжить. <laughs> Ану, ану, цікаво, цікаво. Чи вийде нас взагалі його задефати, оцього великого кента? А, ну то вообще по барабану, слухай. Диви, 200 тисяч, бемс, бемс, бемс. І ракетниці його просто розстріляли. Тю, а що я переживаю? Та ми їх з легкістю дефаємо. Лям чи два ляма, ми їх по-любому задефаємо. Ух ти, йомайо, а в нас є якісь <laughs> певні проблеми, скоріш за все, диви. 100 тисяч пробігло. А, ну, в принципі, оці в цілому вкинуть 80 тисяч, да, всі оці 4 юніта. І, скоріш за все, оці ракетниці должні його задефати. У нього 40 тисяч. Ну, зараз, по ідеї, пацани должні вибігти, да? О, один є, другий є, третій, все, ми задефали. Слухай. 37 хвиля і 36 була тяжка. Мені опа, опа-па, лям 600, два таких юніта, за ним іде 500 тисяч, ще два ляма. Я даже не знаю. Отута тепер я не впевнений. І це тільки. Ти чого такий швидкий? А чого вони такі швидкі, оці літаки? А ну, бемс, бемс, оці, получається, з'їдають. Ну, в цього 40 тисяч, цього ще ладно. Ну, оцих по ляму. В них два ляма разом хп. І ззаді ще йдуть 500 тисяч. Халепа, і їх оглушили, йо-майо, йо-майо. Оце Проблеми зараз. У нас зараз дуже великі проблеми. Треба щось продавати, треба щось продавати, і я не знаю що. Давайте оцього продамо кента і давайте поставимо, може, от того токсика. Викачуємо його, бемс, хай замідляє їх просто, бо я не знаю. Диви, 700 тисяч, 700 тисяч, ну, ні, тут все, тут уже ГГ. Тут ГГ. А я думав, ми на easy пройдемо, слухай. <laughs> Ха-ха. Бо, стоп, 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 стоп. Може, доб'ють. Головне, оцих убийте, оцих убийте, оцих убийте, пожалуйста. Ні, все, це халепа. Це велика просто халепа. І ми не пройшли. Ладно, тоді йдемо в лобі і попробуємо вибити якихось ліпших юнітів просто. Треба вибити нам поліпших юнітів. Так, де у нас кейси? Ідемо отако сюди, бемс. І самий дорогий кейс, виходить, у нас 3,5 тисячі. Так, що я тут можу вибити класне? Ага. Годліка можна вибити, Клокмена можна вибити, Дрільмена, Голден камеру. Ну, оці в мене кенти є. А, стоп, в мене оцього вроді діджея немає. Я не впевнений. От тут я не впевнений, що в мене є діджей. Ага, у мене діджея, виходить, немає. Хорошо. Так, мені кинули трейд, і що? Що від мене уже хочуть? Ух ти йо, йо-майо. <laughs> Велике дякую. Дякую тобі. Я хочу відкрити зараз сам кейса. Хочу вибити, хочу голдіка. От реально, сильно хочу голдіка. Так, ну, в цілому, бемс, полетіли. О, і у мене ще працює Lucky Boost, кстати, 6 хвилин. Нормально. Дальше, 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 дай щось ліпше. Ну, діджея дали. Хорошо. О, кстати, кстати, кстати. Ми ж можемо забрати от того подарунки ще. Бемс, а ну. І що мені випаде? Ну, туфта, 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 лабуда, лабуді. Так, що далі? Ще три кейса? Ага, понятно. <laughs> Воно не прогрузилося, нічого не дало. Так, у мене ще є 2700, 2700. Що я можу відкрити за 2700? Я можу відкрити ось такий кейс. І тут теж випадають жорсткі юніти, слухай-ка. О, отакого би ще клокмена було б непогано мати, да? Давайте його відкриємо. А вдруг нам повезе і випаде щось цікаве. Хоча з моєю вдачею нам нічого цікавого не випаде, да? Ну, да. Як я й казав, нам випав просто спайдер. Спайдер камера. Хорошо, хорошо. Так, я вам предлагаю відкрити юнітів наших, оцього убрати кента і поставити ось такого діджея, якого можна викачати, в якого буде 5000 урона. Стоп. А, так він в мене був? Вони в мене були. А чого ж я його тоді не брав? Оце я, звісно, перець. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролику. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забудьте про підписку на канал. Ну і що, до нових зустрічей!